У Харкові в Центральному парку відпочинку завершують підготовку озера до літнього сезону.
Вже проведені роботи з очистки його, з залатання усіх дірок, які тут з часом трапилися. Так само були пофарбовані та укріплені оці колоди, які стримують наше озеро, і ми почали набирати воду та випускати сюди рибу, яка у нас перебувала час оцей на господарчому подвір'ї.
Плаватимуть же у водоймі парку звичайні українські карасики, зазначає речник. А ще за традицією цього року, так само, як і завжди, прикрасять озеро водними лілеями, лотосами та іншими рослинами. Процес облаштування, розповідає Андрій Кравченко, триватиме близько тижня. Також речник зауважує, що кількість лілей, що прикрашають озеро, зросла в порівнянні з минулими роками.
Оскільки ми не закуповуємо нові, ми розсаджуємо ті корневіща, які якраз наростають. І відтак з 80 кущів, які в нас були там, коли ми почали 17-го року висаджувати перші квіточки, ці, вже маємо під 300 кущів. І це оцей затон, і той другий якраз буде повністю лілеями вкритий. Що стосується птахів, це традиційно вже у нас і огарі, і канадські гусі та лебеді літують саме тут. І коли погода встановиться нормальна, їх перевезуть з пташиного двору з зоопарку нашого.
І хоча наразі парк через воєнний стан та загрозу обстрілів не працює на повну, зачинені усі розважальні локації та атракціони, все одно з настанням теплих днів тут завжди багато відвідувачів, говорить Андрій Кравченко.
Люди приходять, незважаючи ні на що, вони проводять тут час, прогулюються, милуються. Чимало бачу людей військових, які так само тут відволікаються від того жахіття, яке вони бачили на фронті.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олександр Уваров, Харків. Новини.